Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми відкриваємо ще дві коробочки німецьких Кіндер Сюрприз серії Принцеси Дісней дві тисячі двадцять четвертого року. Маємо в цих коробочках чотири кіндер-сюрпризи, два яких гарантовано матимуть іграшки з колекції, тобто з принцесами будуть. Ми з вами не зібрали колекцію повністю, знайшли лише шість із восьми, сьогодні спробуємо ще. Отже, якщо не дивились попередні розпаковки, будь ласка, передивіться, посилання в описі знайдете, а ми починаємо. Отже, ось такі дві коробочки, знову у нас обкладинки Рапунцель і Бель. На інших принцес нам щось не пощастило, але я думаю, на іграшках це не позначиться. І давайте ми розпочнемо з обкладинки Бель. Отже, чотири кіндер-сюрпризи, як я і казала, помічничок ваги. І починаємо з першого. Має рожевеньку маківку з квіточками. Строк придатності – це другий місяць, п'яте число наступного року. Інша партія, думаю, хоч тут поклали більше Раї та Мі-, е, Меріди. Отже, тридцять три п'ятдесят вісім сотих вага. І тут нам трапляється. Так, це колекційна. Зазвичай перші дві оці передні – це колекційні. І, на жаль, ні, це попелюшка. Ще одна попелюшка, ми її вже з вами бачили, причому двічі, це вже третя повторка. Давайте розглянемо вже готову зібрану принцесу. Ось така у нас попелюшка. Так, розмір цих фігурок дуже маленький, я б сказала, мініатюрний, але вони цільні, не треба нічого збирати. Єдине, що оця, цей елемент, він так повертається трошки, і він прикріплюється окремо. Звісно ж, наклейка. І тут ще ми маємо елемент, це браслет, на який ось задягається за цей крючок, і можна надягти на руку. І носити отаку принцесу з собою на руці. Ну, в принципі, виглядає непогано. Принцеса зроблена дуже акуратно, дуже класно, але дуже маленька. Якби не розмір, то, в принципі, все чудово. Ну, а так, в принципі, вона також і має стійку позицію, на полиці її буде добре, класно видно. Шкода, що повторка, а так дуже класно, як на мене. Так, це знову у нас п'яте лютого наступного року строк придатності, і це має бути також колекційно. Зараз пройдемось по колекційних, а потім вже інші. тридцять три дев'яносто сім вага. І тут від нас ховається. І тут від нас ховається Рапунцель. На жаль. На жаль, Рапунцель ми також маємо.
Отже, ось така Рапунцель до нас завітала повторно. Вона у нас має, звісно ж, фіолетовий браслетик. Тут у неї хамелеончик на сердечку. Довге волосся, звісно ж, у неї в руці, точніше, в обох руках. Ось така зеленоока Рапунцель. Дуже шкода, але також повторна. Відкриємо збірочки тоді. Що новеньке нам цього сезону запропонує Кіндер Сюрприз. тридцять два і одинадцять вага. І не хоче відкриватися. Зламали ми трошки шоколад. Так, і тут у нас чекає якась жаба. Жаба у нас минулого року також була, але не в збірці для дівчат. І це не збірка для дівчат. На інших героїв глянучи, особливо машинкою, думаю, що це просто збірка, так скажімо, для всіх. Ага, це жабка у нас виступає брелоком для, для змійки. На пеналі, наприклад, або можна на рюкзаку, я думаю, можна причепити. Ось так вона затискається на гачок нашого, нашої змійки, і ось так його тримається за цю змійку. Очі напринтовані, це добре. Ну, така розплостана жаба буде ось так висіти на вашій змійці. Ну, в принципі, прикольно. Як самостійна іграшка, ну, ось цей отвір не дуже. Ну, дякую, що без картонних і деталей, і наклейок. Це вже непогано, скажімо так. Отже, і ще одна збірочка у нас в цій коробочці. Це у нас також п'яте нуль друге. Стук капсули об шоколад. І тут, і тут ми маємо вагу тридцять два сімдесят сім. І тут нам ховається щось з хвостом. Отже, це тваринка, нагадує мавпу з ключем. Давайте розбиратись, навіщо їй ключ. Обличчя мавпи. Якась картонка, яка має проявлятися через воду. Не дуже я таке люблю, бо ця картонка загубиться через півхвилини після відкриття кіндер-сюрпризу вашою дитиною. І буде просто, просто мавпою. Обличчя можна так поставити, можна так поставити. Так, оцю частинку ми просто затискаємо між двох пластикових. І оцею ложечкою, ключиком наливаємо воду їй на животик. І просвічуються тут банани. Якщо приглядітись, тут е, і видно трошечки банани. Ну, скажімо, прямо збірка не дуже. Оці іграшки з водою, якщо чесно, мені не дуже подобаються.
Отже, ось така збірка у нас. І вся надія на ось цю коробочку, що ми знаємо, знайдемо Раю і Рап... Меріду. Меріда, я дивлюся, всі шукають, ніхто не знайде. Отже, наша коробочка. І починаємо з передніх. Три... Куда? Тікає. тридцять п'ять грамів майже. Наша принцеса. І кудись зібралася вона тікати від нас. І це знов Рапунцель. Дуже шкода, але це знов Рапунцель. Отже, однієї ми все-таки не будемо мати. І наша, о, трошки пошкоджена, але я думаю, що це на іграшку не вплине. тридцять чотири нуль вісім вага. Розбитий шоколад, я думаю, на якість іграшки, ну, точно не впливає. І тут, на жаль, ні. На жаль, знов ні. Це Бель. Так, дістали ми з вами цей ремінець. І тепер заховаємо його назад в капсулу. Бо ремінець нам не потрібен. Ми переглянемо вже зібрану Бель. Ось так виглядає Бель. До речі, дуже класно, дуже акуратно зробили вони всі елементи. Тут ми маємо чашечку чіп, сердечко. Все дуже класно, але я сподівалася все-таки з шести коробочок якось зібрати колекцію. Але ні, не пощастило. Отже, ось такий у нас ще до неї браслетик золотого кольору. Ось така Бель. На жаль, на жаль, дива не сталося. Шукаємо Меріду далі. І принцесу Раю. З останнього мультика «Рая і дракон». Отже, п'яте нуль друге, тридцять один сімдесят три вага. І тут класично дві збірочки. І тут щось рожевеньке, машинка і якийсь причіп. Прикольно. Дивно, до речі, зустріти машинку в дівчачій збірці, але якщо це будиночок, так, це ніби пересувний будиночок, ці картонки, звичайно, зайві, без них було би краще. Так, це у нас такий пересувний будиночок на такій машинці, але у нас роль ляльок виконують картонки. Ну, таке собі, звісно. Ага, одна, одна з них картонка, од, на другому звороті це у нас мавпочка і зайчик. Цікава збірка. І ось так зачиняється цей причіп. Елементарна, звісно, машинка. Тут зацепля... зачіпляються ці дві дівчинки, або зайчик і мавпочка. Тут маємо лапки. Колеса не зроблені, це просто шматок пластику.
Шматок пластику і шматок картонку. Краще б це була така жаба, ну чесно. Ну, це моя особиста думка, щоб краще б це була якась статична фігурка, аніж, аніж просто картонки. Тут, по, по суті, гратися картонками. Так можна будь-які картонки собі роздрукувати і гратися ними в що хочеш. Також п'яте нуль друге, є невеличкий стукіт. тридцять два шістдесят шість. О, тут навіть капсула відкрилася. Хто ж нам тут привідкрив капсулу? І щось мені підказує, що це вовчок. І зрозуміла я правильно, бо елементи всі мені про це сказали. Так, це у нас черговий вовчок з дельфінами. Але єдине, що мені подобається, він в таких наших національних тонах. Жовтий тримач і блакитного відтінку рибки, точніше, дельфінчики. Я, мабуть, неправильно зачепила, тому він не дуже крутиться. Давайте ваги приберемо. Рибки краще було б іншою стороною прикріпити, але вже не будемо переробляти. Ось такі у нас іграшки попалися сьогодні, і через хвилинку переглянемо їх ще раз. Ось такі іграшки ми піймали сьогодні. Це у нас, на жаль, три принцеси, Рапунцель нам трапилася двічі. Також ми маємо Бель і Попелюшку і чотири збірочки. Збірочки з картонними елементами, краще б це була статична фігурка, як на мене. Вовчок, ну, в принципі, непоганий, і жабка, яка кріпиться на блискавку вашого, наприклад, пеналу. Ну, в принципі, також е, має право на життя. А, а оця машинка з причепом і картонними елементами, це взагалі щось, як на мене, просто що проситься у сміттєвий бак. Вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, натискайте лайк, пишіть свою думку в коментарях. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.